Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо округлювати натуральні числа. І в першому номері потрібно записати всі цифри, що можна поставити замість зірочки, щоб округлення було виконане вірно. Коли ми округлюємо, то цифри, які ми відкинули, замінюємо нулями. Тому можна зробити висновок, що в першому завданні округлення відбувалося до сотень. Не у всіх випадках це буде прямо аж так, але ми будемо вважати, що це до сотень. І якщо це було так, то потрібно подивитися, яку ж цифру можна поставити замість зірочки. Оскільки замість неї в нас стоїть нулик, а сімка лишилася сімкою, тобто ми не мали би сюди щось додавати, це означає, що цифра замість зірочки була менша, ніж п'ятірка. А які варіанти в нас є? Це, відповідно, нулик, одиничка, двійка, трійка та четвірка. В другому ж завданні у нас перед зірочкою була четвірка, а стала п'ятірка після округлення. Це означає, що зірочка була такою цифрою, що добавила одиничку до цифри, що стоїть перед нею, так, у вищому розряді. І це може статися тільки за умови, якщо в нас зірочка була п'ятіркою, шісткою, сімкою, вісімкою або дев'яткою. В другому номері задумували якісь числа, округлювали їх і отримували п'ять тисяч сто. Нас запитують, яке могло бути найбільше число, що ми так би могли б округлити, і яке найменше. п'ять тисяч сто має бути десь між ними. Якщо взяти половину ось цієї сотні, до якої ми округлювали, тобто це було б десь п'ятдесят, можна спробувати додати п'ятдесят або відняти п'ятдесят для того, щоб подивитися, а що вийде, які це числа, чи можна їх округлити до п'ять тисяч сто, чи ні, і які нюанси слід підправити. Якщо додамо п'ятдесят, буде найбільше, якщо віднімемо п'ятдесят, буде найменше. Давайте спробуємо відняти п'ятдесят. От у нас буде п'ять тисяч, не сто, а п'ять тисяч п'ятдесят. І спробуємо округлити його до сотень. Дана п'ятірочка добавить сюди одиничку і будемо мати п'ять тисяч сто, і все сходиться. А якщо ми спробуємо навпаки до п'яти тисяч ста додати п'ятдесят, буде у нас п'ять тисяч сто п'ятдесят. Округлюємо і матимемо п'ять тисяч двісті, тому що знову будемо додавати сюди одиничку, але це вже більше, ніж нам потрібно. Можливо, трішки менше спробуємо. Не п'ятдесят додати, а на один менше. сорок дев'ять. п'ять тисяч сто сорок дев'ять. Під час округлення ми маємо першу цифру четвірку, а вона може при округленні не давати сюди плюс один, тобто лишиться одиничка. Тому ми можемо одержати теж п'ять тисяч сто. Отже, найбільшим числом, яке можна було би округлити, є п'ять тисяч сто сорок дев'ять, а мінімальним числом, найменшим числом п'ять тисяч п'ятдесят. Бо якщо ми візьмемо по одиничці, додамо до них або віднімемо від них, вони вже не будуть займати ці позиції. Ось так. Тому у відповіді в нас є два числа п'ять тисяч п'ятдесят та п'ять тисяч сто сорок дев'ять. А на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.